Медична реформа в Україні. Це відео більше для мене, щоб структурувати свої думки. Я вже більше ніж два місяці займаюся цим питанням. Поспілкувався з чатом джі пі ті, ну, дуже багато. Він трошечки тупуватий, і його думки, ну, це існуючі системи, як воно працює, але багато цього, ну, дуже неефективне і не потрібне. Подивився деяку літературу і нічого толкового немає. І як взагалі, ну, я думаю, якщо воно було б, може його хтось би і реалізував. Але наразі ніяких рішень немає. Я пропоную компромісне рішення. Рішення перехідне для України. Це модель медичної системи в Україні, як вона працює в першу чергу по фінансуванню. Треба розподілити рівні фінансування. За що відповідає держава? Держава відповідає за приміщення, за організацію лікарень, поліклінік, інших медичних установ. Це забезпечує держава. Також вона забезпечує базове медичне обладнання, яке використовується, там ем ер те, якісь прилади, багато всього такого. <clears throat> Та мінімальний пакет медичних препаратів, чи навіть не препаратів, я б сказав, розхідників, для того, щоб лікарні могли більш оперативно працювати. Там шприци якісь, ну, дрібниці взагалі. Другий рівень – це інше фінансування, це фінансування медичних препаратів. Це забезпечується виключно страховими компаніями. Всі повинні бути застраховані, хтось субсидований державою грошима, щоб застрахуватися, хтось за власні кошти. Усі препарати, які використовуються, повинна покривати страхова компанія. Страхові компанії взаємодіють з лікарнями, так і з пацієнтами, в залежності від умов. Тобто це все законодавство треба передбачити. Також страхові компанії забезпечують розхідне обладнання. Його дуже багато, воно при операціях використовується. Різне буває, наприклад, операція на серці передбачає обладнання там більш ніж на півмільйона гривень, яке потім буде утилізовано. Так, таких варіантів достатньо. Це все покриває страхова компанія. І третій рівень фінансування – це оплата заробітного фонду лікарів.
Це роблять пацієнти тільки. Тільки пацієнти. Лікарні самі визначають, як це відбувається, як це оплачується, визначають перерозподіл ці гроші між усіма працівниками, в тому числі і прибиральниці, і завідуючі, і директори, на всіх іде перерозподіл. Наприклад, лікар отримує там п'ятдесят відсотків, а всі інші розподіляються кошти, і, але виключно на зарплатний фонд. Це дуже сильно мотивує лікарів більш-менш адекватно працювати та підвищує якість медичного обслуговування. Але ці суми, вони насправді не такі вже великі. Треба до цього звикати, що за все треба якось платити. Е, якщо на реальні зараз гроші, то двадцять шостий рік початок, то, наприклад, там візит до лікаря може коштувати там триста-чотириста гривень. Цього буде достатньо для зарплатного фонду. Лікарів дуже великий потік, багато лікарів, лікарі, які вміють працювати, вони працюють швидко і ефективно. І це так потрібно, щоб було. І цього буде достатньо. Е, якісь особливості. Особливості – це в кого немає грошей, тому просто треба дати гроші. Може, цільові гроші, але у вигляді грошей. Не потрібно давати щось безкоштовне, тому що система задихнеться від цього, вона не буде працювати. І другий нюанс є е, страх, е, це базове таке, базових проблем, але треба виділити перелік складних проблем. Там, де дуже складні операції, там, де онкологія, там, де скажені гроші, це повинен бути включено в страховий пакет повністю. <clears throat> Тобто людина нічого не платить. Це якщо виникає серйозна обставина. Ну, по страховим, ну, звісно, повинна бути якась франшиза мінімальна, щоб не завантажувати систему. Але страхові компанії на свій розсуд можуть давати різні тарифи і без франшизи, як забажає споживач. Мені здається, така система, як перехідна, має місце. Зменшується виток коштів державного бюджету, набагато легше все це контролювати. Контролювати приміщення та якесь базове серйозне обладнання не так складно. Складніше заробітні фонди, медикаменти, там багато всього. Але це лягає на контроль страхових компаній. Заробітна плата лягає на контроль клініки, лікарів, в тому числі якось в цьому задіяні. Тому ця система більш-менш стабільна, її можна більше стабілізувати, звісно, все гарно відрегулювавши законодавчо. Це можна впроваджувати прямо зараз, під час війни, коли завгодно. І це буде працювати. Ефективність системи зросте кардинально.